Добрий день, мої розумні діти! Давайте пограємо в гру. Я називатиму слова, а ви визначіть спільний звук в цих словах. Свічка, ліс, білка, хліб, індик. Здогадалися, який звук спільний в цих словах? Так, це звук І. Тож з ним ми і будемо сьогодні працювати. Щоб вимовити звук І, треба розтягнути губки в положення посмішки, розімкнути зубки і сховати язичок за нижні зубки. Звук І вимовляється легко. Давайте спробуємо. І. Вийшло? Давайте ще раз. І. Скажіть, який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це голосний звук. Літера, яка позначає цей звук, так і називається. І. Ось вона. На що схожа літера І? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Літеру І легко друкувати. Після заняття обов'язково спробуйте. І викладіть цю літеру з гудзиків або з олівця і гудзика. Ну а тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова. Це ім'я дівчинки. Ніна. Який перший звук в слові Ніна? Н. Це приголосний м'який. Далі слухаємо. Ніна. Звук І це голосний. Наступний звук Ніна. Н. Це приголосний твердий. І останній звук Ніна.
А. Це голосний. Молодці. Скільки всього звуків в слові? Чотири. Скільки голосних? Два. Скільки приголосних? Два. Скільки приголосних твердих? Один. Скільки приголосних м'яких? Один. Все вірно. Скажіть, скільки в цьому слові складів? Правильно, два. Тепер позначимо звуки літерами. Перший звук Н. Позначаємо літерою Н. Другий звук І літерою І. Третій звук Н літерою Н. І останній звук А літерою А. І ось тепер давайте спробуємо прочитати це слово. Разом зі мною зліва направо по складах у напрямку стрілочки. Ні, на. А тепер ще раз самостійно. Дуже добре. Діти, а ви помітили, що в слові Ніна літера Н зустрілася два рази? Тільки перед І вона читається м'яко. Це тому, що звук І пом'якшує всі приголосні звуки. Давайте зараз ми спробуємо почитати слоги і переконаємося в цьому. Читайте разом зі мною. Мі, ми, ні, ни, ті, ти, лі, ли. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже добре працювали. Дякую вам за це. До побачення!